Всім привіт! Сьогодні я розкажу вам про цікавий білд на HRE. Це дуже жадібний білд, звичайно, він підійде не для кожної мапи і не для кожного матчапу, але тут на Кармелі проти Ланкастерів, я думаю, що це один із найкращих варіантів. В чому полягає сам білд? Відкриваємося ми класично для HRE, 3 на золоті, 3 на їжі. Єдина відмінність, що людина, яка будує дім, це четверта людина, яка виходить на їжу. Тобто, так, і це нам дасть ідеальний синхронний підхід до феодалу. Ми збираємо овець. Саме цьому на Кармелі цей білд добре, бо у вас тут, як правило, 15 овець, 14, 13, цього достатньо, щоб, не виходячи з бази і якийсь час ще після того, як ви перейдете в castle, сидіти під базою і збирати овець, бо це найтаке небезпечніший час, <clears throat> найвразливіший для HRE, як, ну, коли ми перейдемо в замок. <clears throat> В чому полягає білд? Ми хочемо якомога швидше перейти, звичайно, у нас буде голий перехід, в нас навіть буде селян трохи менше, але це будуть дуже швидкі реліки. І так, ми чекаємо ситуацію, коли в нас буде 9-3, і попередньо трьох людей, які в мене збирають їжу, я обираю в окрему групу, бо як тільки час підійде до того, щоб ейджапити феодал, я відправлю їх на золото. Тобто в мене буде 6 на золоті, 6 на їжі, одна людина буде будувати перехід, і далі побачимо, далі розкажу. Так, ми підходимо до ейджапу, і все як планували. Виходимо ми в Meinwerk Palace, тому що це і кузня дешева, ну, і її може будувати одна людина, бо Arcane Chapel ви хочете рашити, щоб він давав вже якісь бенефіти, але нам він тут не потрібен, тому це ідеальний варіант. Будуємо десь недалеко від бази і продовжуємо збирати ресурси. Після того, як у нас ситуація 7 на їжі, 6 на золоті, я всіх людей з золота повернув в шахту, щоб мені вистачило на прилата, і я створюю ще одного прилата. Уже от зараз на третій хвилині в мене з'являється ще один прилат. Цей прилат виходить сюди і починає бафати людей, які в мене збирають золото. До третьої хвилини дуже бажано вам треба принести овець, щоб ваші люди не стояли, не чекали. І далі всі будуть виходити на овець, доки у вас не буде 11 на їжі. Попередньо скаутам важливо знайти всі реліки, щоб заздалегідь розуміти, які маршрути у вас будуть і, ну, да, куди направляти прилатів.
Проти кого взагалі можна грати цей білд? Проти цив, які люблять Fast Castle, так само, навряд чи в них вийде швидше, ніж у вас. Проти цив, які люблять 2 ТЦ. Ну і взагалі проти жадібних цив. Іноді Малі так грають жадібно, Англія 2 ТЦ. Отомани, ну, в них буває, ладно, отомани не дуже. Коротше, більшість цив насправді зараз грають досить пасивно. Після того, як у нас є 11 на їжі, 6 на золоті, ми замовляємо ще двох прелатів. Окрім тих двох, що в нас вже є, ми замовляємо ще двох нових, і зараз я ставлю rally point, мітки, куди їм іти, відразу на самі крайні реліки. Цей виходить в цей бік, наступний вийде в цей бік. І після двох прелатів я замовляю ще одну людину. 12 на їжі, цей повертається зараз також на їжу, 13. І от десь тут зараз на 5:40 ви вже можете починати переходити. Переходимо ми усіма людьми. Переходимо всіма, в нас буде трішки більше золота, і ми на це золото якраз замовимо п'ятого прелата, а ці два, які в нас тут бафали, вони також відправляються на реліки, на які ми ще не прийшли. Таким чином, тут я трішки завтикав, але все з ним буде добре. На 6:20 ми переходимо, і ми можемо взяти вже, ну, майже всі реліки одночасно. Мій Ланкастер навіть побудував конюшню. Ну, 6:20 це досить рано, щоб щось встигнути. Він зараз замовить коней своїх демілансерів, але це вже буде запізно. Другий дуже важливий момент в цьому білді. <clears throat> От зараз момент, коли ми найвразливіші, і нам треба дуже швидко зібрати якомога більше дерева. В мене розподіл 13, 6, 2, але краще робити щось на зразок там 7-8 на їжі, всі інші на дереві, і може дві людинки на золоті, і то потім вам треба буде збирати камінь там 5-6 людей. Перше, що нам треба зробити, побудувати дім, бо в нас 0 дерева і ліміт підходить. І друге, вам треба побудувати дві вежі, куди ви покладете реліки і в які ви будете ховати своїх селян, бо, як правило, дуже часто, коли ваш суперник бачить, що ви зібрали 5 реліквій, то він вже починає трошки з розпачу намагатися дайвити дуже глибоко і робити кіли ваших селян. І це, як правило, ну, в мене це майже в кожній грі, я втрачаю селян, але 5 реліків настільки сильно бафують вашу економіку, що це не так важливо. Єдиний ще момент, головне побудувати ринок, але я думаю, що ті, хто грають на HRE, це добре знають, бо у вас буде дуже over багато золота, і ресурси треба буде міняти, купляти їжу або дерево, щоб додавати якісь нові <clears throat> військові будівлі і масити якесь військо. Ось такий от білд. Я думаю, що досить нескладний. Якщо пару раз ви спробуєте, то все у вас вийде. Десь на 7:30 всі реліквії будуть вже на базі. І користуйтесь.